Семирічний Юрко приїхав з Луганська. Він та його родина у Вінниці живе вже півроку. Про причину переїзду говорить з сумом.
Я видел некоторые из них снаряды. Как со звюки бабахали, я видел, что это летало. И когда я с работы маминой приходил, вижу, э, каждый как будто это град. Бабах, бабах, бабах. И взрывы, и я боялся их очень.
Юрка та ще з півсотні дітей-біженців з зони АТО запросили на свято з нагоди Дня Святого Миколая в один з розважальних центрів міста. Там для них підготували чимало сюрпризів.
Я сюда пришел, чтобы научиться кататься. Я вообще даже на роликах никогда не катался и на коньках. Кататься нужно так, чтобы осторожно и не упасть. А то я уже сто раз почти падаю. Но у меня почти все получается.
У святковій програмі також гра в боулінг.
Охочих пограти в боулінг прийшло найбільше. Дітям виділили вісім ігрових доріжок. Ліміт на кожного по дві години. До гри запросили і батьків.
Юна луганчанка Даринка у свої чотири роки не набагато важча за кулю для боулінгу, але стояти осторонь не збирається. Її друг Сашко тим часом вчиться грати разом із мамою.
Смысла игры не знаем, просто учимся кидать шары.
Кег лежат, и нужно мячом попасть в кегли. Ну все.
Батьки зізнаються, самотужки не змогли б організувати дітям повноцінний відпочинок. Вінничанам за такий дарунок вдячні.
Даша пыталась кататься, ну, немножко получилось, а так тяжело первый раз. Но очень хотела кататься на коньках она. Хорошая идея, особенно в связи с праздником Святого Николая очень приятно было. Мы очень обрадовались, что нас сюда пригласили.
Я довольна, ребенок доволен очень, все очень понравилось. На катке в первый раз, ребенок в боулинге тоже первый раз, как бы все замечательно, все хорошо.
Один з організаторів Сергій Кудлаєнко каже, влаштувати свято для дітей, які пережили війну, обов'язок дорослих.
Свято Святого Миколая. Це добре свято, це свято нам, напевно, надихає на якісь добрі вчинки, і наші діти на це заслуговують.
Ті, хто не зміг потрапити на свято у День Святого Миколая, ще мають можливість відпочити в будь-який день протягом наступного тижня. Ірина Корш, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.